Вітаю вас на каналі Кози, сир і козенята. Зараз у мене вечірнє годування кіз. І ми сьогодні продовжимо тему, на що звернути увагу при купівлі козочки. А саме розберемо той пункт, який називається зовнішній вигляд кози. Мабуть, перше, на що ми звернемо увагу при купівлі козочки, то її зовнішній вигляд взагалі. Чи вона імпонує нам, чи ні, вона нам сподобалася, наша це тваринка чи не наша. Це досить серйозне питання, тому що ми беремо тваринку не на один рік, і треба до неї мати почуття, <laughs> щоб у нас все лагодилося, щоб їй було приємно з нами і нам з нею. Так от далі. Далі, мабуть, кожен зверне увагу, це немаловажне питання, чи має козочка рожки, чи не має. На початку свого козівництва я вибирала козочок без е, ріг. Так мені було <laughs> не те, щоб зручно, але такий у мене був пунктик. Зараз уже є й рогаті, не суть. Якщо ви берете тварину генетично без рогу, то тут ніяких проблем немає. Якщо ви берете тваринку, яка була знерожена, тут уже важливо, треба подивитися, як у неї на місці, де були ріжки, що там відбувається. Не ростуть. Якщо в маленькому віці вона була знерожена, то, скоріш за все, вони правильно знерожена, то, скоріш за все, вони рости не будуть. Якщо це був уже спил ріг в дорослому віці або знерожування резинками, отут треба подивитися, чи не наростають заново пеньки. Якщо вони наростають, нічого страшного в цьому немає, вона вже буде менш безпечна, ніж вона була б з рогами. Але треба подивитися, чи немає розслоїння на цих пеньках. Якщо є такий фактор, то туди може потрапляти інфекція в ті пори, там, де є розслоїння, і це досить печальний може бути результат. Це стається все швидко, звикаєте до тваринки, а тоді врятувати її не можемо. Тобто бувають такі випадки.
Само собою, подивіться очі. Очі повинні бути чисті. Там не повинно бути ніякої <laughs> кисляків ніяких, гною, не дай Бог. Вуха і очі, виділення з носу також. Сухий носик може бути трошки вологий, але без виділень. Уважно треба роздивитися мордочку. Мордочка кози повинна бути симетрична з обох боків, з правого, з лівого. Немає нічого такого у здорової тварини, щоб боки її морди були несиметричними. Це буває тільки в тому випадку, коли є якісь ушкодження на верхній чи нижній щелепі. Також там може і скоріш за все розвивається інфекція типу остеомієліта. І тут все складно. Лікувати немає сенсу, дуже дороге лікування і не завжди ефективне. Ретельно має сенс продивитися шийку. Шийку і навіть може прощупати. Для того, щоб виявити, чи немає набряку на щитовідній залозі. Якщо таке трапляється, це, можливо, нестача йоду. Лікується, але, але у здорових тварин немає набряків на шийки. Як не дивно, слід звернути увагу на хвостик. У здорової козочки хвостик буде або піднятий вверх, або, може, трошки буде закрученим, аби він тільки не лежав донизу, як рибка. Хвостик рибки такий, знаєте, донизу звисає. Це не добре. Основне, мабуть, основне, що ми будемо дивитися, як будемо купляти козочку, то це на вим'я. Форма вим'я може бути різною, вим'я може бути чашеобразне, може бути звисаюче, циліндричне. Це не так важливо, як нам треба подивитися на зручність самих сосочків. Вони бувають також по формі відрізняються.
Особливо треба звернути увагу на те, що прощупати, прощупати вим'я. Не повинно бути е, припухлостей, не повинно бути е, ніяких почервонінь або іншого кольору набряків, не повинно бути воно занадто туге. Особливо треба подоїти, спробувати подоїти, щоб самі сосочки не були тугими. І подивитися, як е, молочко виходить рівною струйкою, однією лі струйкою, тому що може бути таке, що якесь ушкодження вимені і молочко зовсім не з одного міста буде ще цвірчати струйкою. Таке буває рідко, але зустрічається. І, звісно, нас турбує, яке буде е, е, тваринка наша, яка вона буде за молочністю. Ну, треба звертати увагу на її арочку. От там, де розміщається місце, там, де розміщається вим'я. У молочних порід кіз ця арочка, вона дійсно така широка, об'ємна, для того, щоб там розмістилося вим'ячко. Слід звернути увагу на шерсть. Шерсть повинна бути блискучою, м'якою або жорсткою, це вже буде залежати від крові, від порід, які намішані в козочці. Ну, це інша тема. Без проплешин повинна бути шерсть. Козочки ліняють, але вони ліняють в період весняний, можливо, ще осінню. В інший час проплешини це вже свідчить про те, що порушен обмін речовин, можливо, проблеми є з печінкою. Ще зверніть увагу на відсутність ектопаразитів. Це видно. Якщо там присутня живність, то ви це побачите. Передні ноги, вони повинні бути розташовані паралельно одна одної. Не іксообразно і не косолапо. Пряменько. Це важливо.
Сустави на передніх, на задніх ногах ретельно треба продивитися, щоб не було набряків на колінах, на задніх суставах скакальних. Обов'язково, тому що е, набряки на суставах – це вже свідчить про захворювання, схоже на артрит, артроз. У кізочок це АЕК, інфекційне захворювання, яке передається і майбутнім поколінням, і це не є добре. Артрит, енцефаліт кіз. Тому дуже уважно звертаємо увагу на сустави. Оце місто, п'яточка, воно, на ньому козочка не стоїть, стоїть вона сугубо на копитки. І якщо цей сустав просівший, то козочці буде досить важко ходити з вагою, коли вона буде вагітною. Передвігатися взагалі, бігати, скакати, вона буде мати в цьому проблеми. Це не варто допускати, якщо ви хочете купувати здорову тварину. Всім бажаю вдалих покупок, здорових тваринок і гарних надоїв молочка. В наступних відео ми розберемо іще чотири пункти, на які треба звернути увагу при купівлі козочки. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. І до побачення!